Ґердены, вышивані картины, горґолованя тай много іщи інтересных творів народного іскусства создає Надія Малинич. Она не мыслить своє життя без творчости, без того, обы не творити штось своїми руками. Надія Малинич, вчителька молодшых класів Ужгородського мистецького ліцею «Перспектива», дуже інтересна собесідниця. Її визнали переможницю у обласному турі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2023», номінація «Початкова школа». Она любить людей, а майбільше діточок, бо каже, же каждоє дітвача то цілый великый мікрокосмос, у якому є много інтересного, лем треба вто розкрити. Честована Надія, повічте мені, як творчість впливає на вашу педагогічну роботу?
Творчість дає натхнення. Натхнення, перш за все, творити щось нове. Ніколи не любила класичні уроки. Завжди знаходжу щось нове. Методи, прийоми, засоби, які б зацікавили учнів у здобутті знань. На жаль, сучасних учнів дуже важко чомусь здивувати і їм щось нове дати. Тому що в нас, ну, ми в такому світі живемо тепер, що доступ до інформації є від народження. Навіть дітки, які не вміють читати і писати, але вони вже знають, як відправити голосове повідомлення. Навіть так. Тому завжди знаходжу щось нове. Творчість мені в цьому дуже допомагає, тому що до кожного свого уроку підходжу творчо. Не люблю два однакові уроки. І намагаюся внести щось своє, і, ну, звичайно, разом з дітками щось своє. Ніколи їм не кажу йти за шаблоном. Вони завжди щось вносять своє. Я їм пропоную, а як би ви хотіли? І я отримую інколи дуже гарні відповіді і результати.
У вас дуже красиві роботи. Ци цікавляться молодь і цими творчістю? Накілько вони інтересуються?
Молодь в даний час, якщо вже казати про моїх учнів, їм подобається, коли я їм щось показую із своїх робіт. Найперше, це, звичайно, дівчата <laughs> люблять, я їм інколи показую гердани, ну, я демонструю на собі безпосередньо. Дівчаткам це подобається, цікавляться, питають, а як це, а як зробити, а де ви знаходите. Навіть інколи таке буває, що в мене старші дітки, вже четвертий клас, ну, вважаю, що старші, Інколи мені знають навіть дівчатка надсилати: «А дивіться фото, який гарний гердан, а не хочете ви цей зробити гердан?» Захоплюються. Уже такі дітки старші, вони у мене в друзях у соціальних мережах і бачать те, що я виставляю, викладаю. Підтримують. Ну, не скажу, що хлопці так дуже хотять, ну, більше, звичайно, дівчатка.
Честована Надія, вы говорили про ґерданы. Давайте перейдеме та побзираєме ваші ґерданы.
Давай.
Но, мы прийшли до вашых ґерданів, дуже велика красота туйкы передо мнов, слухайте. Но, а новты де сте брали?
В мене буває таке, що я інколи щось побачу, ідею деяку в інтернеті, загорюся нею, а далі вже включається вже мій творчий процес. Підбір бісеру, компонування по тонах і так далі. На жаль, тут не всі мої роботи. Не змогла я, скажімо так, вам показати всі, тому що більшість моїх робіт уже у власність. У мене буває таке, що замовляють безпосередньо, знайшли щось самі. Ну, от зможете створити таке? Звісно, кажу, можу, все, що ви захочете. Люблю дуже створювати такі орнаментні гердани, де у нас такі от присутні геометричні якісь орнаменти, ось такий стиль вишиванки, де поєднання чорного, червоного, білого. І найбільше я люблю процес, коли вже внизу потрібно нижні знизки робити. От тут вже я включаю свою фантазію, що би я там хотіла. Тому що якщо подивитися, то, напевно, ні одного гердана не повторюються знизки, кожен має щось своє. Дивлюся на кольорову гамму, чого, якого кольору більше. І, звичайно, створюю потім уже оці от знизки. Раджуся з замовницею, чи їй пасує. Звичайно, всі враховую нюанси, побажання. Ну і, відповідно, ми разом в процесі творення робимо таку от красу. Мій, напевно, найулюбленіший гердан — це ось цей у фіолетових таких відтінках. Це мій такий один з найулюбленіших кольорів. Я люблю фіолетовий, відтінки фіолетового. Ось цей дуже його люблю одягати і, не знаю, просто він мені подобається. Він мені настрій створює гарний. Ну і вже, як я казала, квіти — це моя пристрасть. Ну і геометричні такі, так само троянди люблю. Ну і найперше люблю от такі уже створювати Стилізовані, так, ось такі, ну, справжні такі, можна сказати, квіти, троянди.
стилізовані.
Підбирати дуже люблю відтінки бісеру, щоб воно все гарно компонувалося. Експериментувати з фоном люблю. Як бачите, тут є білий фон, а тут я спробувала прозорий фон, щоб щось дати своє. Ну і так само нижні знизки — це вже моя творчість, це так, як я собі бачу, як я хочу. Ось. Не зупиняюся лише на таких класичних герданах. Бачите, ці гердани — це з доплітами, це додатково ми знімаємо з станка і окремо доплітаємо. Є гердани із верхніми, середніми знизками, нижніми знизками. Є суцільний, який не має, лише має внизу оці <clears throat> знизочки. Є кругові. Ось це круговий гердан. Так, це отакий монохромний, чорно-білий, круговий гердан. Є кутові гердани. Так само квіточки, як завжди, мають бути присутні десь. Такі трояндочки ніжненькі. Ну і є ще стрічковий гердан. Це такий, як кажуть, чокер. Так, просто прикладається. І цей гердан ще мені подобається, він такий літній, я його називаю літній, тому що тут такі яскраві зелені кольори, яскраві червоні, рожевий, такий літній, більш мені нагадує чомусь літо. Літній. Він легенький, маленький, менший, тому що, звичайно, все залежить від візерунку, ну і від кількості бісеринок в ряду. Відповідно, такий він буде і широкий.
У сім'ї Надії Малинич ушиткі творчі лічности. Чоловік Борис Жулканич, викладач УжНУ, інтересує ся історійов Ужгорода. Донька Катерина у творчости іде своїм путьом, а водночас они живуть у гармонії з природов, бо іменно она надихає їх на творчество. Катю, як ти ставишся до творчості мами?
Я дуже позитивно відношусь до її творчості, дуже люблю її роботи, ціню їх. Сама інколи пробую, ну, не завжди в мене виходить, але я стараюся робити.
В якій техніці ти працюєш?
Алмазна мозаїка, ну або бісером також трохи пробувала.
А чим відрізняється ця техніка?
Ну, там є полотно з картиною і вона заклеєна. І окремо йдуть самі мозаїки, які ти викладаєш по схемі, яка є в картині.
Ага. А маєш якісь заготовки?
Ні, немає.
Немає зараз, так?
Всі в мене вже зроблені картини.
Ага. Як думаєш, та творчість що тобі допомагає, що тобі дає?
Ну, розслабитись, не думати ні про що, сконцентруватись на чомусь одному, не відволікатись.
Гармонія?
Так.
Скажу так, що для Надії Григорівни це не тільки задоволення, це і громадний відпочинок після напруженої роботи в школі. Я бачу, скільки вона сили віддає для того, щоб працювати з діточками. Ви знаєте, я вам скажу так, що я в свій час починав свою трудову діяльність в педагогіці, вчителював. І я побачив, що дійсно, які в неї великі можливості саме у педагогіці. Тому і ми прекрасно розуміємо, що в школу треба йти робити тій людині, по-перше, яка має знання, по-друге, та, яка не носить камінь за серцем, за душою, по-третє, чи в неї має вона підхід до діточок, до учнів, і чи її сприймають учні. І, чесно кажучи, я дуже радий те, що вона себе реалізувала саме на цій стезі, на цій ниві, і є відповідні результати, і ці результати хороші.
Захоплення вашої дружини потребує великих коштів, і це піддержуєте ви?
Ну, почнемо з того, що ніякі кошти не варто не того, щоб не виявити той талант і не дати йому можливість реалізуватися. Кошти завжди знайдуться, якщо є бажання, і якщо це бажання потім втілюється в реальність і приносить задоволення. І не тільки власне задоволення, але задоволення, коли воно попадає на <clears throat> розсуд інших людей, і потім бачиш, наскільки вони позитивно ставляться до такої роботи, до такої творчості, наскільки воно приносить внутрішнє задоволення для самої виконавці. А вже після тої важкої, клопіткої роботи, яка є в школі, тому що то дійсно, якщо ти хочеш дати знання, якщо ти хочеш, щоб був результат, то треба викладатися сповна. От, і методично, і в науковому рівні, і в навчальному рівні, і в виховному. І вона приходить виснажена, вона приходить дуже, скажімо, перенапружена. І потім приходить і сідає вечорами, і таким чином вона береться за рукоділля, береться за вишивки, і таким самим десь вона знімає ту напругу і по-новому, значить, надихає себе на творчість і на навчальну і методичну роботу.
Вам подобаються її роботи і чому?
Ну, давайте скажемо так, а кому не подобається красота, втілена власними руками? Ну, це однозначно, що подобається. І я радий те, що вона це робить дуже якісно, що вона це робить, скажімо, із позицій Десь пропагування якраз такої народної творчості, тому що мало є людей молодих, які би тим займалися. І по великому рахунку саме ця творчість, вона, напевно, і інших може стимулювати. І саме головне, що саме ця творчість, вона є таким невеличким ланцюжком продовження цих звичаїв, традицій, які були закладені нашими дідами, нашими бабцями, нашими предками. От. І якщо не будуть такі люди такі речі продовжувати, напевно, ми десь обірвемо той ланцюжок людської пам'яті між минулим, теперішнім і майбутнім.
Кожну вишивку я присвячую чомусь. Ну, до прикладу, якщо це <laughs> Великдень, то, звичайно, це така гарна на кошик, серветка. Зроблена вона хрестиком на домотканому полотні. Дуже люблю створювати хрестиком, коли на білому полотні з'являється візерунок. В цьому є якась така своєрідна магія, напевно. Мені дуже подобається. Люблю вишивати своїм рідним. Для своїх рідних, для донечки я створила таку вишиваночку. Вона коли ще меншенька в мене була, в таких ніжних відтінках. Трояндочка, ніжна квіточка, <laughs> дівчинка.
Ви узоры берете із інтернету чи самі створюєте?
Ні, узори я з інтернету брала, ну, звичайно, показуючи своїй доці, чи подобається їй, чи хотіла би вона от таке саме носити. Так, те, що мені до ока впало, припало до душі. Цю вишиванку я собі, плаття, таку сукню-вишиванку я створювала собі, коли набрала перший клас. <laughs> Це собі було, у нас таких було, ну, в патріотичному стилі був одяг, і я хотіла щось нове для себе зробити. Ну, таку, це вже бісером, так само вона дуже гарна, мені подобається, коли бісер виблискує і, ну, такі відтінки гарні, яскраві. Люблю, коли щось блищить. Так. Ну і для чоловіка теж створювала вишиваночку. Ну, в таких уже більш класичних червоно-чорних відтінках, таких кольорах червоно-чорних, такі з сердечками трошечки. Так само шукала, щоб підійшло, шукала щось, щоб гармонійно дивилося.
Узоры на наших вишивках дуже символічні, так, і вони мають свій зміст.
Так, звичайно, що кожен узор має свій зміст. І, до речі, коли у мене є весільний рушник, і весільний рушник я вишивала у наших закарпатських відтінках, наших закарпатських візерунках. Мені це сподобалося, вони такі яскраві, барвисті, як наш, напевно, закарпатський народ, колоритний.
Як і природа.
Так, природа, на перше, ну, природа і впливає на те, що люди у нас такі гостинні, щедрі, добрі, веселі, працьовиті. Оце головне. Ось цей рушник, про який я казала, що тут кольорова гамма і візерунки нашої Закарпатської області. Мені дуже він сподобався тим, що, по-перше, тут є квіти. У мене є такі три пристрасті в житті. Це, напевно, діти, квіти і рукоділля. І я намагаюся у кожному своєму творі десь застосовувати таку квіткову якусь мотив, такий квітковий мотив, рослинний мотив, дуже мені подобається. Ну, і тут такі гарні ще голуби, як <laughs> символ вірності так само.
Щоб життя було в гармонії.
Так, щоб життя було в гармонії, на щастя, на долю, так як у нас заведено, у нас на Україні наші рушники весільні.
На вас дуже гарна вишиванка. Дякую. Де сте брали новту?
Ну, це заготовка була, відразу кажу, це була заготовочка. Бісер підбирала я сама, відтінки, які мені подобалися. Я її дуже люблю. Вона важка, тому що <laughs> бісер — це важке, але мені подобається, що тут так багато <laughs> кольорів і вона така яскрава.
Як думаєте, каждый твір ваш, кажда вишивка, вона має енергетику?
Думаю, так. Все, що створено руками, майстриня вносить свою частинку енергії. Я намагаюся не сідати з поганим настроєм щось творити. Тому що я вважаю, так відношусь до цього, що якщо я не собі роблю, то це передасться, можливо, настрій іншій людині поганий. Намагаюся з хорошим настроєм, але коли я щось творю, у мене поганого настрою не буває.
Горґолованя то дань моді ци споминкы про когось?
Гачкування — це спомин про бабусю. Моя бабуся покійна дуже гарно різні виготовлювала вироби гачком, гачковані вироби. Це і скатертини, це і, як кажуть у нас, фіранки, це і були покривала на постіль.
Напевно, це від неї у мене пішло, така любов до гачкування. На жаль, вона відійшла, коли я була ще в юному віці. Вона мене намагалася навчити. Звичайно, таких тонкощів, які я вже тепер володію, я від неї не перейняла, але я мала дуже велике бажання, дуже велике бажання навчитися. І ще пам'ятаю, був такий, у мене така книжечка була, ще й російською була мовою, <laughs> «Самоучитель вязания крючком». І по тій книжечці я сама вчилася потрохи, потрохи, потрохи. Звичайно, потім вже є багато відеоуроків тепер, як це робити, різних блогерів, ютуб-каналів, де я десь віддивлялася, десь своє щось шукала, пробую створювати сама візерунки. Ну, напевно, це в мене передалося від бабусі, таке любов до рукоділля. Тому що я пам'ятаю її, як вона це, ну, ще маленька була, як вона це знала сідати, створювати. Мені це завжди цікавило, як це такий візерунок отримується просто от таким <laughs> гачком і ниткою.
Туй у нас на столі дуже красна скатерть.
Так.
Самі сте створювали?
Так, це моя робота.
Брали сте десь мінту, ци...
Так, це я робила за схемою, яка була в інтернеті. Мені просто сподобалась сама схема, і за схемою я вже згачкувала цю скатертину. У мене такий овальний стіл, правда, вона круглої форми. Тепер я роблю якраз овальної саме на цей стіл. Вирішила не брати чисто білу, вирішила такого трошечки, таких тонах, я знаю, слонової кістки, напевно, так називається. Так?
Кремова.
Так, кремова, можливо, кремова більше, так, така ніжна, ніжна кремова. Ну, ще мені трошки залишилося до її завершення. І потім буду мати можливість, то я вам покажу обов'язково.
Ну, кажуть, што то не модно. Як вы считаєте?
Ні. В даний час я вважаю, що це модно і все повертається по колу. Мода повертається саме на ручну роботу. У нас дуже багато бувають ярмарків в Ужгороді, і якщо ви звернули увагу, є багато ручних робіт, і так само ручних робіт саме гачкуванням є. З бісером, з коралями різними бувають, ну і гачкуванням. Я вважаю, що ми якось повертаємося по колу до цих захоплень наших бабусь, мам, наших прабабусь. Ну і це такий своєрідний, напевно, і вияв творчості.
Ренесанс?
Можливо, можливо. Можливо, відродження тих, знаєте, цінностей, які колись були. Я не скажу, що це всі люблять і всі знають, але, ну, скажімо, в мене душа до того лежить, і тому я це створюю собі в задоволення. І якщо люди попросять, то і людям в задоволення. Я отримую велику насолоду від того, коли Ти віддаєш виріб замовнику, замовниці, і очі світяться. Я так саме хотіла, ви мене почули. Це чудово. Це от таке насолоду отримуєш десь, ну, що твоя праця дійсно подобається і вона цінна для когось ще.
Тут у нас на столі є і орігамі.
Так.
Ну, так повічте мені, як ви до них прийшли?
Це модульне орігамі. Воно створюється, такі маленькі модулі, які потім складаються у такі різні фігури. Так, ну, це я створювала на Великдень. Такий, тут три кольори всього. Він швидко створюється. Напевно, найбільше я не люблю сидіти без роботи. Завжди в мене має присутня бути дрібна моторика. В чомусь я щось люблю створювати, от дрібненьке, мале, щось руками створювати. І в один прекрасний день щось я подумала, у нас було в школі виставка до Великодня. Ну, я от подумала діткам як приклад показати, що можна і створити, навіть вони можуть створити щось таке. Ну і, звичайно, як дань моєму захопленню гачком, я ще спробувала створити ось такі, ну, не знаю, як їх правильно, ой, впало, назвати, писанки. Ми з дітками вчили, що є дряпанки, крашанки, писанки. А це дітки подивилися і кажуть мені: «А це, напевно, в'язанка, Надія Григорівна». <laughs> Самі назвали, кажу: «Так, напевно, в'язанка. Нехай, кажу, буде і так». От.
Дивлюся, що тут є роботи і такого плану.
Так, бісер. Це є заготовки такі, просто це вишивка по дереву називається. Вишивка по дереву. Є заготовки, де є от такі вже прорізьблені дірочки, які ви вже просто як на тканині, так і на дереві просто лягає бісер. Так само тепер цього багато в різних магазинах рукоділля. Мені якось впало в око, я спробувала. Я взагалі люблю пробувати щось нове. Для мене це такий, напевно, <laughs> задоволення приносить, коли я щось іще, ще щось хочу, ще щось хочу. Ну, маю ще ідеї, що би я би спробувала, <laughs> але часу на ці ідеї шкода, що в добі <laughs> лише 24 години.
Знаю, що ваша донька теж цікавиться вишивкою.
Так, вона пробує. Саме вона почала пробувати вишивку по дереву, і вона створила декілька іграшок на ялинку в техніці вишивки по дереву. А ще вона дуже в мене любить алмазну мозаїку. Це тепер модно у молоді, найбільше в молоді це модно створювати картини в цій техніці алмазної мозаїки. Я пробувала, але я вирішила так, що кожен хай має щось своє. Їй, якщо це подобається, нехай це буде лише її.
Зараз тяжкі часы для нашої країны. Як думаєте, як творчість помагать пережити ті страждання?
Так, на жаль, наша країна переживає дуже страшні тепер горе. Немає нічого страшнішого, ніж війна, загибель діток найбільше, загибель мирних мешканців, руїни оці, що залишаються після цих, на жаль, прильотів. І я хочу висловити велику вдячність нашим воїнам, звичайно, за можливість працювати, вчити дітей, виховувати підростаюче покоління, виховувати справжніх патріотів нашої держави, можливість творити, можливість насолоджуватися своєю творчістю. Ну і, звичайно, ми підтримуємо, як можемо, із дітками наших воїнів. Нещодавно до <clears throat> Дня Збройних сил України мої учні писали листи воїнам. І насправді я перечитала, я навіть здивувалася, наскільки учні гарно вміють висловити і підтримати воїнів. Настільки були сердечні такі побажання, подяки їм. Ну, гордість, переповнює гордість за те, що ми на правильному шляху все ж таки. Ми українці, ми незламні. І це є правда, це не порожні слова. Це правда. І ми це намагаємося від маличку виховати в наших дітках. Слава Богу, що в нас на Закарпатті є такий острівець тиші, де ми можемо і прийняти тих самих переселенців. І у мене в класі є дітки, які приїхали з цих місць активних бойових дій, де ми можемо їм допомогти, можемо їх розрадити. Для мене особисто творчість якраз і є розрадою. Я думаю, що ніхто не може сказати, що легко пережити оці перші, що були тривоги. Перші тривоги, які я чула, звичайно, це був такий шок, що я розуміла, що треба десь віддати, десь забутися, десь відключитися від цього, інакше психіка не справляється. Тому, напевно, і мої роботи більшість були створені якраз в період початку війни. Вони мені давали і наснагу пережити це, і, напевно, залишатися <laughs> в, скажімо так, в адекватному стані, не виходити з тої психологічної рівноваги, яка мені дозволяла, не дозволяла би, якщо би я вийшла з неї, творити далі. Тому намагаюся створювати те, що мені подобається, і отримувати від того величезне задоволення. Я дуже люблю ще казати, можливо, ця фраза, ну, скажімо так, не нова, не мною придумана і не мною була вперше сказано, але я завжди роблю те, що люблю, і дуже люблю те, що роблю. Ось так, напевно.
У каждій роботі Надії Малинич чувствуєш енергію любви, видиш, як майстриня іскусно володіє удповіднов техніков. Од її творів надихаєш ся і маєш дяку самій творити, і за се їй файно дякуву. І маю надію, што она створить ще чимало прекрасных робіт, які принесуть нам істинноє чувство радости од увиденого.